Ми сьогодні зібралися, щоб поговорити також про моветони в комікс-індустрії. Ми не готували якісь конкретні штуки, але може нас щось пристрілиться, і ми про це розкажемо. Тому що у мене була ситуація, я підписана на курс по SMM, і там всякі матеріали нам скидають, та, і є чатик з людьми, SMM-никами.
Угу. Угу.
І я коли вибирала шрифти для свого блогу, там основний, і там заголовковий, і текстовий, я кинула, типу, попробувати.
Угу.
І мені там запропонували, ну, як використати. Вони запиталися: о, це Comic Sans там. І я така: ні, а в мене там не було Comic Sans.
Ти що, запостила Comic Sans? А.
Я кажу: ні, це моветон в комікс-індустрії, ви чого? Я так перелякалася, а потім я така: блін, дуже класна тема, поговорити про те, що люди насправді не знають, а коміксисти так харяться з цього. Що є моветоном в комікс-індустрії? Ну, в першу чергу, це обов'язково шрифт Comic Sans.
Але дивись, є в нього історія через те, що цей шрифт став дуже популярним в свій час. Тобто цей шрифт використовувався всюди, і в газетах, і в іграх. І він був дуже класним, і саме через це він моветон. Але він розроблений саме для коміксів і для чогось більш ігрового. Тому він є моветоном з точки зору графічного дизайнера. Але він, хочеш ти чи не хочеш, пасує до коміксів.
Він личить, але міняється вже все. Я думаю, що Comic Sans скоро, ну не скоро, через деякий час будуть використовувати як повернення в минуле, знаєш, як оці VHS-ні штуки, які ми зараз використовуємо.
Угу. Це як оці плакати 90-х чи 80-х, я забуваю, таких з неоновими всякими дорожками, доріжками і хмарами, і сонцем оцим.
Ага.
Та, є щось таке.
Ну, тобто, зараз в комікс-індустрії це дуже поганий тон, це говорить про непрофесіоналізм, коли ти використовуєш в коміксі, особистому Comic Sans.
Ну, я використовую свій шрифт в коміксах. Я намалювала, і я подивилася, що він дуже мечиться, і він є чимось коміксансний насправді, але він... Ну, я не змальовувала, тобто це йшло просто від того, як я пишу, і воно дуже, типу, дивиться, коли я роблю якісь маленькі анімації там в стилі коміксів до мальопису того, що я зараз роблю, та.
Да, він хороший.
Він дуже личить.
Да, гарненький. Я підтверджую.
Ти бачила?
Ну так, тож відео я дивлюсь твоє.
Ти дивилася? Нравиться тобі?
Все дуже класно.
Да.
<laughs> Теж така суперечна штука, коли, ну, типу, аматорський комікс дуже легко визначити, бо в них типові квадрати, тобто суто квадратними блоками йде. Хоча можна посперечатись, тому що є комікс непереможний, де, власне, ця стилістика дотримана, але там Є якась гра з простором, тому що він комунікує з іншими квадратиками, цей непереможний. Та, тобто вони обіграли цю стандартизацію. Але загалом, типу, коміксисти, ну, на мій особистий погляд, намагаються виходити за рамки квадратів і їх якось вклинювати в загальний сюжет, виходити за рамки цих квадратів. Дуже часто це роблять, зрештою. Що ти думаєш з приводу цього?
Дивись, я думаю, що якщо ти відкриєш італійських коміксистів і подивишся, інколи в них є роботи, які граються з простором фреймів, а інколи, як сестри я не пам'ятаю, як вони називаються. Потім тобі покажу.
Угу.
От Барбучі малював, то там все в квадратах і там немає ніякої гри. Там навіть немає гри з пустим місцем і просто персонажем в ньому, але це беруть і інколи люди навіть не дивляться на це. Тобто це помічають тільки якісь читачі, які вже надивлені, які вже от мають свою базу надивленості, і вони таки можуть якось обґрунтувати, що можна було би зробити краще. Тому я не можу сказати, що це моветон, тому що такого є багато в професійних авторів, розумієш?
Окей, погоджусь. Я ж згадала ще один моветон. Коли на одній сторінці забагато тексту в бульбашці.
О, це жах. Це жах. Типу, інколи є такі факапи, і нічого з тим не зробиш, особливо в початківців або в погано відредагованих композиціях по сторінці, але я завжди стараюся оце от робити мінімум. Зробити більше сторінок, але не давати купу тексту, тому що це все-таки поєднання візуального і текстового мистецтва. Краще робити так, щоб воно було гармонійно, смачно, як смачна їда, не багато солі, а так трішечки, тоді буде смачно.
Delicious. Ну, знаєш, це ж теж така суперечність, як вмістити важливу інформацію, але в тебе просто обмежена кількість сторінок, і одна тільки ніби сторінка на розкриття цього. Ну, тобто тут має мечитися ідея, завдання, можливості видавництва в тому ж числі, тому що вони затверджують, та? Вони кажуть, а давай збільшимо сторінки чи не збільшимо. Є ще стандартизована кількість сторінок для певного розміру мальописів, тобто це 32 для маленького формату. Оце я не розуміюся, чому так, чому не збільшити, чи збільшують
І я багато різних мальописів маю. Я навіть маю старі журнальчики, і там все дуже різне. Ну, тобто, головне, щоб кількість була парна насправді. Парна, тому що там все залежно, як у вас скріплюється сам мальопис. Якщо у вас термобіндер, все одно там є певна кількість, це таке на клею. А якщо у вас по скрепці, там теж певна кількість сторінок. Тобто це все залежить від того. В звичайних з твердою палітуркою потрібна парна кількість, тому що там всередині є блоки, зошити, і воно, якщо придивитися, там просто парне зігнуте, зігнуте, зігнуте і скріплене. Тобто воно все мусить бути парне, інакше так не вийде тако.
Коротше, це ще й питання такого технічного характеру. Мені здається, що тут важлива дуже етап верстки.
Я думаю, що, по-перше, за тим, щоб помістилося важливе розкриття, відповідає людина, яка робить розкадрування ескізне, тому що вона має сюжет, і вона дивиться, як це вписується. І, типу, тут це не залежить до цього, таких питань не виникає, якщо на початку ви це вирішите.
Це комплексна штука, мені здається.
Тобто це, але знову ж таки, початківці якраз тому мають в цьому проблеми, тому що вони мають менше досвіду. І тому вони не знають, що потрібно попередити, щоб цього не сталося.
Ну так, так. Багато хто з цим стикається на попервах, і то навіть професіонали, вони не застраховані від помилок, мені здається. Для мене моветон перенести в Україну, в український простір якогось супергероя. Ну, типу, намагання створити супергероя в українських умовах.
Моветон. Знаєш, мені подобаються ідеї, але їх можна далеко зовсім переробити під нас, додати нашої культури, не так, щоб це було зашкварно. І тоді це буде прикольно, і тоді це буде смачно. Але прям от зразу супергероя, ну це фішка, наша фішка може бути іншою.
Ну, мені здається, що супергерой, він, власне, виник в умовах, власне,
Угу.
американської ситуації. Їм треба було повірити в якусь надлюдину, яка вирішить всі їхні проблеми. В даному випадку для українців це абсолютно, ну, дуже неактуальна штука, ще й зв'язана з ментальністю.
Так, нам якщо щось не так, ми женемо президентів.
Ну так, тут питання в тому, що ти можеш бути супергероєм там 2 тижні, а потім тебе всі нахуй шлють. І, типу...
І поняття супергероя не існує. Ну, тобто, в нас дуже індивідуальні люди.
У нас більше боротьба, в нас більше це от свобода, постійно ми це от виборюємо, виборюємо, забуваємо, виборюємо, і це от все.
Ну, да. І ми не можемо покластись на одну людину, яка буде виборювати замість нас.
А якщо у нас все спокійно, ми все одно знайдемо зраду всередині, да?
Так, це ж скучно в житті. Ну, одним словом, мені не подобається бажання переносити на українську культуру, власне, якогось супергероя, тому що, ну, це якось не про нас.
Це треба. Але ти знаєш, що вже є супергерої?
Та купа їх.
Ну та, але це роблять в основному якраз зарубіжні чуваки.
Ну, так, зарубіжні.
Угу.
Або наші, які не зовсім орієнтуються в ринку коміксів.
Якщо зарубіжні чуваки хочуть робити супергероїв з Україною зв'язаних, нехай роблять. Мені подобається. Мені недавно писав на LinkedIn якийсь чувак, якийсь там, ну, коротше,
Чувак якийсь.
ну, якийсь крутий, я не пам'ятаю.
Якийсь крутий чел.
Да, і він створює ігри, і він має криптовалюту, і в нього там дуже багато бабочок, всі ці справи, але я не про це.
Добре.
Він створив персонажа, українку, вампіршу, і в нього дуже прикольно стилізований саме вигляд її обличчя, тому що в неї тут герби. <laughs> Але це для нас зашквар, а для них це круто, ви розумієте?
От, але це дуже стрьом.
Якщо я знайду, я тобі покажу, але ми не показуємо так.
<laughs> Я не можу. Тільки патроном. Можна патроном?
Ні, не можна, бо це офіційно <laughs> не можна, коротше.
А, та блядь. Добре. Я вам намалюю те, що він намалює. Теж моветон — використання різних шрифтів в діалогах. Ну, знаю, такий мальопис я тобі показувала, і це було дуже дивно. Ну, типу, зазвичай підбирають один стиль для діалогів, інший стиль для опису ситуації, тобто те, що не входить в діалог. І це, ну, типу, ідеально. В діалогах не може бути присутньо два стилі, хіба що цей стиль відображатиме якийсь особливий характер або специфіку мови цього персонажа, та, наприклад, демона, або там інопланетянина, там взагалі шрифт, який його ніхто не розбере, бо тому що його не розуміє головний герой. Хіба так? Ти що думаєш?
Я думаю, що моветони з точки зору графічного дизайну використовувати різні шрифти. Один-два шрифти різних – це ще нормально. Якщо говорити про крик, то можна болд просто використовувати, не потрібно брати якийсь шрифт, який виглядає кричащим, якщо можна просто типу ширше написання взяти.
Але це знову ж таки про графічний дизайн більше, ніж про...
Верстка і графічний дизайн.
Так. Ну, моветон, я вважаю, зараз це не купити мальопис, а спіратити.
Ну, це вже...
Я думаю, що вже не моветон, я думаю, що вже люди менше це роблять. Зараз дуже багато людей говорять про те, як важливо купувати.
Ну, це говорять, але, власне, тому це і моветон спіратити, тому що більшість цього не робить.
Ну, бо тому що... Окей, може і моветон.
Бо якби це більшість робила, піратила, це би було нормалізація.
У мене просто зараз оточення в більшості купує, тому я, ти знаєш,
Ну, та мене теж. Ну, типу, прикол в тому, що в підлітковому віці ми просто не могли собі дозволити цього, і тому ми могли піратити.
там. Ми безпощадно.
А зараз, враховуючи те, що ти заробляєш, і ти доросла людина, то ти, очевидно, будеш купувати. То мені навіть не дозволяє гідність піратити, тому що я можу собі це дозволити. Ну, не піратити, а купити. Для мене моветон – це думати, що комікси, мальописи – це тільки для дітей.
Моветон, але це ж це взагалі якесь, знаєш, таке враження, яке склалося зі смішних картинок скетчів в журналах.
Угу.
Ну, тобто це щось таке, ну, типу, веселе, дитяче, але це ж не так.
Мені здається, що це більше про знецінення самого жанру, бо ти його не розумієш. Ну, отак.
Я думаю, що якщо є, допустимо, мультики для дорослих, то чому не буває навіть дуже дитячо стилізованих коміксів для дорослих? Вважаю, що це просто ширма. Люди в ширмі.
Так. Коротше, це моветон.
Угу.
Не робіть так. Комікси не тільки для дітей. Навіть в більшій мірі для дорослих, мені здається, ніж для дітей.
Ну, якщо думати про 18+, то взагалі. Там ціле різну оманітність там.
А там вау!
Да.
Моветон судити комікс тільки за графікою, не вникаючи в сюжет. Мається на увазі, що ти... Ну, тобі не сподобався малюнок, бо, не знаю, тобі не подобається там цей стиль, і казати, що це говно. Попри те, що комікс реально може мати якусь хорошу цінність, просто тобі він не зайшов. Але говорити про це, що це хуйня, знаєш? В такому.
Не, ну, багато.
Не об'єктивно ставитись до цього.
Я думаю, це моветон, багато хто так робить. Але це не означає, що це ок.
Угу. Я теж вважаю це моветоном. Ну, типу, не розібратися і обісрати. Це люди люблять робити. Це для мене прям дуже це red flag. Хейтити жанри чи стилі, які тобі просто не подобаються.
Моветон, не дивись.
<laughs> Ну, не подобається, не дивися.
Ну, не подобається, не дивись.
Та. Це моветон, в принципі, в багатьох сферах, мені здається.
Так. Старатися в маленьких виданнях робити тверду обкладинку. Або навпаки. Ну, типу, це багато чого можна Не знаю, МаріАм. Не знаю, там...
Це вже як кому подобається, але це справді моветон, тому що воно виглядає, ну, мені особисто виглядає дуже бідно. Якщо тверда обкладинка, вона більша за грубістю, ніж самі сторінки.
Угу.
Це ніби як тебе намагаються об'їбати в чомусь, що це буде коштувати стільки, хоча там дуже маленька міліпізрична кількість сторінок.
Ти бачиш, щось є в тому, що люди цінять тверду обкладинку.
Не засуджую.
Це виглядає більш так статно. Мені здається, це з старих часів пішло, коли люди шкіру натягували на обкладинки. Воно було, може, твердіше, ніж просто папір, і вони такі: «О-о-о».
Добре, а чи буде моветоном те, що друкувати, як японці роблять, та на газетному папері комікси, ну, манго?
Дивись, дивись, якщо ми будемо в Україні друкувати мальописи, як мангу друкують там, то це станеться тоді, коли в нас буде дуже великий ринок. І нас будуть всі боротися за класних авторів, або всі будуть хотіти йти до класних видавництв, тому що вони там якісь там дуже круті, в них є зв'язки з аніматорами, з анімаційними студіями. Це ж цілий цех.
Так.
Типу, воно все не просто так виникло. Якщо в нас таке буде, станеться такі умови, тоді в нас таке і станеться, тоді це буде моветоном. Зараз
Зараз не моветон. Зараз це стилізація називається. Або здешевлення виробництва.
здешевлення, так. Це коли замість того, щоб робити кольоровий мальопис, ви обираєте один колір і другий колір в пантоні. І тоді вам видавництво, боже, ці, хто друкує? Як це друкарня, та.
Друкарня.
І тоді вам друкарня буде, типу, вважати, що це здешевлення, тому що пантони продаються в отаких от бутлях, і вони затверджені кольорами. Типу, всі решта кольори, які не є пантонами, вони змішуються з тих самих великих палітів пантонів.
Ага.
Все. Тобто, оце от здешевлення, це коли ви обираєте якийсь конкретний пантон, і ви просто маєте його, і маєте два кольори, і ними друкуєте.
Знаєш, що я ще подумала, чи буде моветоном друкування одного того самого мальопису, але там перше виходить як частинами, потім це все докупи, а потім ще ексклюзивний ексклюзив. Ну, типа, роблення різних форматів одного і того самого мальопису.
Я думаю, що це моветон, але це непогано. Ну, це так і мусить бути. В залежності від стратегії продавання. Якщо це, типу, виходить епізодами, без питань. Ну, типу, а потім вийде ось такий, от, можливо, там якась фішечка буде.
Ну, типу, воно для мене моветон до того моменту, поки немає розробки чогось нового. Ну, тобто, коли видавництво зробило, ну, наприклад, візьмемо. Я не кажу, що це погано для них і так далі. Але, наприклад, видавництво «Вовкулаки» робили серію «Серед овець», вони їх не доробили, але вирішили видати цим одним під одною обкладинкою.
Всі.
Всі ті частини, які вийшли. Так само і видавництво «Її комікс», які видали «Характерника» і теж зробили все під одною обкладинкою, але продовження цих двох серій в нас немає. Тобто воно вже скільки років пройшло, але в нас багато передруків саме цих мальописів, а немає, типу, як завершення.
Ну, дивись, якщо ми беремо епізод, і якщо він має, допустимо, м'яку обкладинку, воно зношується, і якщо людина хоче, ну, типу, кращий вигляд, ясне діло, що вона захоче собі така купити.
Угу.
А чому не купити? Я би обрала одне і ціле, а якщо людина не хоче чекати і вона потрошку собі читає, то чого б і ні. Я би, допустимо, просто якщо би я мала декілька епізодів, я би не знаю, чи я би купила цілу збірку. Я би хіба як подарок купила.
Угу.
Тому що я не бачу сенс. Або розпродала епізоди і купила собі цілий мальопис, комікс там.
Ну так, але бачиш, мені видається це якоюсь більш маркетологічною штукою.
Воно і є маркетологічною штукою, але дивись, якщо воно видається по главах, то нехай собі видається по главах. Це добре. Якщо хтось потім зробить, типу, цілий збірник, то воно буде дорожче. Людина, скоріше всього, би захотіла купити по томах, тим паче, якщо воно видається довго, ну, тобто купа часу проходить, людині ще чекати, доки видасться цілий великий збірник, це дуже багато часу.
Mm. Mm.
Тобто я не думаю, що це обґрунтовано з точки зору, щоб аудиторія підкріплювалась новим матеріалом, бо тому що воно може малюватися довго.
Mm.
Тобто не можна ж кинути там якісь, розумієш, тоді анонсів би не існувало і видавництво би довго мовчало.
Ну так, це теж як причина, щоб заявити, що ми ще існуємо, гей, і проєкт живий, та? Але з іншого боку, ми над ним не працюємо, по факту.
Просто є ще люди, які не люблять купляти частини. Є люди, які люблять купляти цілком.
Так, є таке.
І є такі моменти, коли ти приходиш, є там друга, третя чи п'ята частина, а першої немає там, і четвертої немає.
Ну так. Це проблема з томами в манзі.
Манга, так.
Завжди немає першої і другої частини, є там з енної.
Да. Тому я не можу... Я думаю, що це якийсь симбіоз вигоди, тому що так і з маркетологічної, але і воно так і виходить.
Одним словом, ми попробували поговорити про моветони, але якщо ви маєте свої моветони в комікс-індустрії, які вам прям ріжуть око, пишіть в коментарях. І підписуйтесь! <laughs>